Я сьогодні хочу розповісти про рішення Кабінету міністрів України. Зараз вам розповім. Відповідно, також ще додаткові роз'яснення нам надає Міністерство соціальної політики, е, сім'ї та єдності України. Дивіться, від учора стартувала програма додаткової підтримки для прифронтових територій. Це нарахування сто додаткових кіловат електроенергії на кожного члена родини. Також Міністерство соціальної політики пояснює, важливо, тому що ця підтримка від держави є адресною, тому дуже важливо щомісяця вчасно сплачувати за спожиту електроенергію у разі наявності такої послуги. Хто ж може розраховувати і отримати таку виплату? Це жителі прифронтових територій, які отримують пільги та субсидії на житлово-комунальні послуги. Розмір виплати становить чотириста тридцять дві гривні на одного члена родини. Максимальна виплата одна тисяча двісті дев'яносто шість гривень на домогосподарство. Як же ж подати заяву на отримання? Дивіться, такі виплати будуть здійснені органами пенсійного фонду автоматично, без ваших додаткових звернень. Тобто таким родинам додатково звертатися не потрібно. І е, відповідно, у вас може виникнути абсолютно нормальне і логічне питання стосовно того, до якого ж періоду буде надаватися така підтримка. А, дивіться, така підтримка, як знову ж таки пояснює нам Міністерство соціальної політики, буде надаватися кожній е, родині за необхідності. Е, вона надається за рахунок державного бюджету і буде тривати до евакуації родини поза межі території активних або можливих бойових дій, або за межі території нашої держави, якщо ви приймете рішення виїхати за кордон. Якщо ви втратите, тут треба бути теж е, максимально уважним, якщо ви втратите право на пільгу або житлову субсидію, відповідно, ви даною програмою не зможете скористатися, і у разі зміни статусу території активних або можливих бойових дій на умовно безпечні, або ж якщо ці території будуть в тимчасовій окупації. От така інформація станом на сьогоднішній день. Але я знову ж акцентую вашу о, увагу, що на цю виплату, на цю допомогу з боку держави можуть е, претендувати саме жителі прифронтових територій, і які отримують пільги та субсидії на житлово-комунальні послуги. І так як Міністерство соціальної політики акцентує, що дуже важливо щомісяця вчасно сплачувати за спожиту електроенергію, то в такому випадку я розумію, що боргів за сплату комунальних послуг не має бути. От таку інформацію сьогодні захотілося з вами поділитися. А якщо у вас виникають якісь ще питання, пишіть, будь ласка, будемо про це говорити.